Так, давайте, я даю пас. У нас знову чемпіонат школи. Даю Ігорку. На. Давай, поїхали. Пас, пас, легенько виріж пасик йому. О! Добре. Давай, Ігорка, на мене, на мене. Ні-ні, ми ж без, ви, без виходів граємо. Акуратненько, акуратно, акуратненько. П'яткою мені. Мені вже. Та пас дай на Ігорка. Ох ти! Ой-ой-ой, давай. Йолки-палки, що це таке? О, мені. Так. А кому п'яточкою? Нема ж кому дати. Тут ще Бодя є. Ой! За, засильно дав. Та нічого страшного, наш м'яч. Граємо далі. Ох ти! Фу, Ігорко, збігай трошки за м'ячиком. То слів немає. Ото ми газанули. Давай, я ввожу м'яч. Поїхали далі. Який рахунок? два один. два один ми програємо. Туди відкривайся. Отуда. Ладно, на. На мене, на мене. Скинь, скинь. Ігорко, де ти там?
Давай вверх, або мені.
А на Ігорка сразу. Там найди десь його, найди, відкрий. Ого, ого, Бодя, який дриблінг показує. Пас та мені аж проситься, ти ж бачиш, тебе нога сама дає пас сюди. Ой, блядь. Обережно. Ох ти, вертайся. Ну, поможи, Ігорко. Ай-яй-яй, забили нам. Ой. Давай, поїхали, розводимо. Давай наш м'ячик. Давай, Ігорко, сюди, пасик. О. Ой, бляха. Сильно дав, сильно. Сильно низом. На, на, на. Пішов. На Роналду дай, на Роналду дай, на білого. О.
Ух ти! Ай-яй-яй, пропустили ми. Собака. чотири два. Це твій гол, Бодя. Ти обіграв. На, розводь з Ігорем з центра поля. О, добре. От і все. А тут я. Ух ти, ёлки-палки. <laughs> Та ти що? Через себе, як Ібрагімович. Як хто? Сюди мені вже. <laughs> Я сразу назад, стіночку. Легенько, сильно не бий по воротах. Ну-ну-ну, давай його втрьох, втрьох його придавимо. Сюди, сюди, пас. Та дай пас на Ігоря. Та добре, молодець. Давай, Ігорку теж п'ятюр, п'ятюні здай. Молодець.
А нормально мені.
Забили, зрівняли три три.
Три два.
А, три два, та, бо ми той гол пропустили.
Та хай три два буде. Зараз ми їм.
Нормально, фу. Дуже важко зрівнюється рахунок. Я вам скажу, шановні парафіяни, у нас тут команда, у нас тут команда воспитанники Карпат, так? три два ми програємо. Ого, як вони грають. Ого. О! Рональдо вийшов. Роналдо сам себе обмотав. Ого, ого. Пас сюди, пас сюди. Я хочу його так трошки на цей. Ладно, я йду назад, на ворота стою. Ох ти, ёлки-палки. Ой-ой-ой. Давай, газани, газани. Вдвох, вдвох. Дай Ігору пас, хай він заб'є. Хватить вже забивати самому. О, Єгорка. Пас, пас тепер. Назад йому теж красиво віддай. О. Нічого, нічого, ладно, ладно. Не забили. Ого. Ти в дев'ятку хотів, да? Роналдо. Ти в дев'ятку хотів?
Обережно, обережно, не вдарся головою. Там, там ця планка. Від штанги, та? Не бий, не бий сильно. Не бий сильно, я ж говорив вже не раз. Фу, три-три, накінець-то зрівняли. Так. А? три-три ми зрівняли, було, було три-два, ми програвали. Все, Ігорко молодчина. А що ти там не забив там той гол, так, йолки-палки? Ти ж в Карпатах граєш, в молодіжних. А, він в руху? А чого в Карпатна форма тоді? А, форма, я поняв. Та ти що, ти подивися, які в нього фінти. Давай, Ігорко, забігай, забігай, відкривайся. А ти їх пас треба, он дивись, хлопчина, хлопчина побіг куди. Він побіг з надією, що ти пас даш, а ти обрізався. Давай, ладно. Давай я тобі зараз виріжу пас між трьома защитниками. Давай! Пішов, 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 диви, який пас. Ах. Що ж ти не газанув, як Рональдо? Ні, ну там пас гарний був такий. Ні, ти до нього не біжи з м'ячом, ти ж йому пас краще дай. Опа! Нема, фу, слава Богу. Да, да, молодець. А ти з м'ячом до нього не підбігай. Ти йому пас дай, для чого ти підбіг до нього з м'ячом і це, і... Ну. Чи ти так хотів таким фінтом, типу, знаєш? Підбіг з м'ячом, лишив м'яч і цей. Давай, то у нас Роналдо штатний. Так, ви вперед, ви вперед. Ні-ні, Ігорко, ти наліво, наліво, наліво. На лівий фланг туди, а ти на правий.
Добре, да, да.
Да, давай, Ігорко справа тоді, добре, справа, а ти зліва. Зараз, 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 але там ти цей. Ти типа трошки туди, а? Що?
Давид.
Та, ти відкритий, я бачу. А ти забігай між ним і цим я тобі так по прямій даю пас.
Ти то треба обов'язково показати.
Добре, я тоді зараз Ігорку даю. Ладно. О, пішов, пішов, диви, який гарний пасік. Та то ж його фланг, що ж ти прибіг на його фланг? Давай, давай сюди. О, добре. І назад, раз легенько. О. О, головою, давай, Ігорко. Ще раз, ще. Ой, та куди ти? Sorry, ну йолки-палки. Не вдар, не вдар тільки його, щоб не впали, щоб не впали, акуратненько. Фінтами, фінтами. Покажи себе фінтом. Ти вже відкрився тут. Ні, акуратно, акуратненько.
Фу, чотири три. На кінець-то ми вийшли вперед. Так? Який рахунок? Фу, ну давай, Фетюніс. чотири три, коротше. Фу, тепер нам треба ставити автобус.
Я йому такий навіс на голову організував.
Да, Ігорка, тобі треба було головою забити. Ого, вони пішли в атаку. Цей вже тут справа стоїть. Акуратно, акуратно, щоб не впали. Акуратно. Та що ж ти забіг, стільки біг тридцять метрів. Ну. І дивися, він тепер сам тут і все. І що я зроблю? І що я зроблю? І що я зроблю? Ти бачиш, добре, що він... Сюди, Ігорко, за м'ячик. Добре, що він не попав по ворота. Бо я би в шоці був би. Фу, так у нас проходить чемпіонат по футболу. Серед легіонерів з Карпат. Дивися, дивися, він справа грає. Ти зліва.
М'яч не доганяє.
Я йому дав, дав пас, ти йому...
Там м'яч би вийшов.
Він би міг би догнати. Так, чекай, чотири три ми виграємо, так? Все, нам тоді підходить цей рахунок, ми тягнемо час. Граємо в автобус. Давай зі мною в одне касання. В одне касання. Ну кому давати? Давай, Ігорко, давай. Добре. Йолки-палки, їх вже двоє тут проти одного воротаря. Йолки-палки, сильно не бий, бо в мене ще й телефон. Ой! Я ті кажу. Фу, забив. Який рахунок? чотири чотири. Нічия, зрівняли рахунок. Захисту нема, півзахисту немає, один воротар. Давай. І то воротар, який нападає. Да. Розіграйте там в центрах. чотири чотири, нічия. О, добре, прийом добрий. Обережно. Обережно. Ой ти! Прямо в воротаря попав. Давай мені. Добре, Ігорка, молодець. Дякую за пас. О, як я запустив того по флангу. Ех ти! Обісрався, коротше, по флангу. Ну добре, добре, не обісрався. Трошки... <laughs> Що ти стоїш? Кепкою шпіляєш. Давай, Ігорка. О, добре. Оце пас класний. О! Диви, як клас! <laughs> Хто так приймає плечем?
Давай мені, я потім заряжу пас знову. Або Ігорку да. Ого-го! Бачив, бачив. Дуже круто обіграв. Да. Ні, ні, їхній м'яч, їхній м'яч. Їхній м'яч, їхній м'яч.
Бачили?
Бачив, бачив, та, я.
Треба ще потренуватися.
Та, це круто. Давай, біжи. Поки що в нас команда ослабла. Воротар пішов, цей нападаючий пішов на водопой. Так, нас же менше набагато.
Давай, давай.
Йолки-палки, ти подивися, що то таке гол. Що значить, бачиш, один ігрок пішов і все. І фонарь. А вон ще йдуть якісь.